Про снаряди. Росію дуже налякала новина про те, що Британія готова постачати Україні снаряди зі збідненим ураном. Я не військовий, але зрозуміло, що це не ядерна зброя, це можна дуже легко прогуглити, але росіяни здійняли галас, Медведєв там вже починає лякати ядерним апокаліпсисом. Лукашенко заявив, що тоді Росія буде постачати Білорусі снаряди зі справжнім ураном. Чим так налякали ці снаряди?
Цікаво, цікаво, що він мав на увазі. От, от Лукашенко явно, на відміну від вас, не дав собі праці просто банально погуглити. Ну, чи може, чи може його в порядку санкцій давно вже забанили в Гуглі, я не знаю, не знаю. От, е, але, ну, звичайно, це не ядерна зброя. Ну, а з приводу цієї істерики на болотах, так, а зверніть увагу, кожного разу, коли нам, коли нам дають взагалі хоч щось, чого в нас раніше не було, в них кожного разу точно така істерика, і кожного разу вона зводиться до одного, а у нас є ядерна кнопка. Ну, просто тому, що аргументів більше нема. Ну, і е, навіть вони, я думаю, вже не можуть не бачити, що цей аргумент перестає діяти. Якщо рік тому і навіть півроку тому він реально був дієвий, і дуже багато поставок нам від західних союзників було затримано, і поставлені так звані червоні лінії на постачання саме через те, що а ну як раптом Рашка натисне кнопку. Ну, але, знаєте, якщо кричати вовки десять разів, то ніхто тобі вже не повірить. От, власне, оці е, камлання Медведєва про те, що а у нас, а у нас є ядерна кнопка, от вони вже стають все далі чим більш схожими просто на такий ритуал, який завжди буде отак повторюватися при кожному постачанні нам чогось нового, за яким нічого реального не стає, і, відповідно, ну так вже зараз до цього і ставляться більшість, принаймні, наших союзників.
Ось представник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі каже, що найближчі, найближчі тижні будуть критичними у війні і Росія спробує провести ще один наступ. Де нам варто готуватися, як думаєте?
Ну, тут я не зовсім розумію пана Кірбі. Ну, насправді, взагалі, при всій повазі до західних аналітиків, ну, поки що їхні прогнози з цією війною взагалі, ну, так собі справджувались. Згадаємо хоча б їхні прогнози на початок війни. От, е, наразі Росія веде наступ. Вона веде, на мою думку, максимально потужний наступ, на який вона зараз здатна. І насправді його не варто недооцінювати. В нас тут в тилу часто виникає таке враження, що якщо вони не пішли на Київ, якщо вони там не вдарили з Білорусі, то це не наступ. А ні. А насправді отой наступ, який вони ведуть, так, він локалізований виключно в межах нинішнього гарячого фронту. Більш того, навіть не по всьому фронту, а в кількох лише, лише місцях з різною інтенсивністю. Найбільша інтенсивність Бахмут, Авдіївка. Далі після них на, на третьому місці, я б сказав, що Кремінна.
От, е, було ще з-під Сватова спроба прорватися на Куп'янськ, там вони вже повністю видихлись. От, ну і є ще, звичайно, Вугледар, який просто радує, де їхні наступи, скажімо так, ем, якщо вони ще раза два так, так сходять, то Вугледар повністю зрівняється, зрівняється з Чорнобаївкою. От, е, це, е, ну, але ж так чи інакше, є, до речі, ознаки, що після трьох невдалих спроб прорватися, вони четверту там готують. От так от, але я ж кажу, з тилу може здатися, що ну хіба ж то наступ. А насправді, вибачте, але спробуйте стримати оцей саме піхотний наступ, от коли він наповзає, отак як на Бахмут і на Авдіївку. Це насправді дуже важко стримати, цей наступ по-своєму є ефективним. Вони, звичайно, несуть такі втрати, які насправді не погодилася б нести жодна сучасна армія. Ну, в двадцять першому столітті, в принципі, не прийнято рахувати так людей. От, але е, Росія для себе вважає, що для них це прийнятно. Вони вважають, що цей рівень втрат вони можуть собі дозволити, і принаймні поки дозволяють. Ну то в такому разі вони тактичних успіхів досягають. І ще раз скажу, стримувати отакий їхній, вибачте за цинізм, але м'ясний наступ, от його насправді набагато важче стримувати, аніж оті їхні там прориви колонами бронетехніки, так як вони ходили на, ходили на Київ. От, і я не думаю, що Росії є що суттєвого до цього додати. А от оцей наступ, який вже зараз, е, я гадаю, що в них ще є сили і засоби продовжувати його, ну, щонайменше ще місяця, може і два. А, а там побачимо. Я думаю, що саме так події будуть розвиватись. Вони просто намагатимуться протиснути хоча б в одному місці наш нинішній фронт. Нічого нового не вигадуватимуть.
З'явилася інформація, що наші пілоти проходять навчання у Франції, вчаться на літаках «Міраж».
Вже скасовано.
Про це так скасував е, цю інформацію е, і, і пан Ігнат, але до чого я питаю? Ми розуміємо, що світ не зійшовся на цих еф шістнадцять, про які зараз всі говорять. От Словаччина, Польща нам буде передавати міги. Як ви вважаєте, які літаки із яких країн є шанс отримати?
Ну, знаєте, шанс – така штука. От, міражі насправді є шанс якраз, тому що з політичної точки зору Франція, здається, ближче до передачі літаків, аніж наш головний союзник Штати. Знову ж таки, ті самі еф шістнадцять є не лише у Штатах. І Штати все ж таки сказали, що вони самі давати не готові, але вони не будуть використовувати е, оці обмеження експортного контролю, вони не будуть забороняти реекспорт їхніх літаків, якщо якась із країн-експлуатантів е, вирішить нам їх передати. І такого роду дебати вже на цілком офіційному рівні ведуться у Нідерландах. От, е, ну, з, з тактичної точки зору нам би, нам би дуже підійшли гріпени. Але, наскільки я розумію, у Швеції в самої їх небагато, а інших країн-експлуатантів буквально по пальцях можна полічити. Тобто, в принципі, парк цих літаків незначний і навряд чи вони будуть нам передані. От, ну, була ще заява е, фінської прем'єрки е, про передачу нам еф п'ятнадцять, от, е, але е, виявилося, що Вона трошки поспішила, тобто вона цю заяву не узгодила зі своїми військовими. Е, я гадаю, що цілком може бути, що колись вони нам їх і запропонують, але ж у них передбачається вивести їх е, з експлуатації тільки після отримання е, нових еф тридцять п'ять, а це процес тривалий. Ну а враховуючи, що Фінляндія має величезний кордон з Росією і давню, скажімо, історію стосунків з Росією як з загарбником, я не думаю, що вони будуть зараз свою оборону ослаблювати, тобто ділитися, що називається, саме останнім, не, не в їхній ситуації це робити.
Ось ще цікава ваша думка. Я би хотіла запитати стосовно чого. Члени Конгресу США розіслали доповідь щодо передачі Україні бойових літаків, і американці вважають, що бойові літаки не зіграють значну роль у війні через те, що в Україні та в Росії сильне П П О. Чи погоджуєтеся ви насправді з такою думкою, і як би все-таки нам могла би допомогти бойова авіація?
Ну, категорично не погоджуюсь. Взагалі мені цікаво, що це пишуть саме американські експерти. Я хотів би пригадати хоча б один військовий конфлікт, де Сполучені Штати воювали, не маючи тотальної переваги у повітрі. І знаєте, я, я такий конфлікт не зміг пригадати. От чомусь для себе вони вважають, що якраз без переваги в повітрі ну просто ніяк і нікуди. А ми давайте вперед. Це мені нагадує початок війни, знаєте, коли нам, в принципі, коли очікувалась оце от російська оця навала з усім, з літаками, з ракетами, з танками, а нам давали стінгери та джавеліни. Тобто, да, дуже хорошу, якісну зброю, але для партизанів. Тобто нас тоді просто їхні великі експерти просто визначили, що ми, в принципі, не здатні воювати як армія з армією, але, да, ми такі все ж таки геройські хлопці, ми розбіжимося по лісах і на окупованих територіях будемо чесно партизанити, як колись афганські моджахеди. От вони нам тоді таку роль визначили. Ну, вибачте, ми показали, що ситуація трошки інша. От з небом наразі абсолютно та сама історія. Вони досі живуть в полоні якихось там ілюзій. Да, звичайно, П П О у ворога дуже сильне, це зрозуміло. Але навіть при цьому наші повітряні сили все одно на, досі за рік війни все ж таки задачі виконують. І, е, да, в нас дуже мало літаків, але ті літаки, що лишились, вони використовуються, ну, що називається, двадцять чотири на сім. Вони роблять купу вилітів на день, і, е, да, час від часу ми їх втрачаємо, час від часу гинуть е, наші пілоти, на жаль. От, але ж при тому, е, м'яко кажучи, далеко не з кожного вильоту ми когось втрачаємо. А натомість є навпаки дуже успішні вильоти, в ході яких вражається і, власне, те саме російське П П О, вражаються склади, вражаються штаби. От е, наші льотчики засвоїли е, унікальну, насправді, е, тактику. Е, вони літають, ну, от, буквально над землею. Тобто е, це таке е, дуже екстремальні саме польоти, е, буквально от на, над дахами будинків, от, над верхівками дерев, таким чином нижче, ніж поріг захоплення більшості російських ер ел ес. От, да, це така, можна сказати, напівпартизанська авіаційна тактика. Ну, а що поробиш, доводиться. І е, Це, до речі, та причина, чому якраз гріпени нам були б дуже непогані. Вони якраз базово розроблялись саме під війну з ворогом, в якого значна перевага. Тобто, коли в тебе немає захищених аеродромів, коли от, коли ти маєш е, роззосередити свою авіацію по країні і злітати, власне, з звичайних асфальтованих автомобільних доріг замість аеродрому. От Гріпен, він під це робився. Це реально от наша ситуація. Ну, на жаль, я ж кажу, швидше за все його ми не отримаємо. еф шістнадцять в цьому плані більш американські. От, от як американські машини зазвичай потребують кращого асфальту, от, от, от те, те саме, власне, з еф шістнадцять. Він потребує кращої інфраструктури, ну, але ми, ми би і з цим впорались. А літати низенько він теж вміє. На жаль, це та причина, по якій е, немає сенсу просити у британців е, єврофайтери, тайфуни. Справа в тому, що тайфун базово якраз заточений саме на бій е, високо в небі. От він не заточений на те, щоб літати прямо над землею. Він якраз на, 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 конструювався під те, щоб от ти злітаєш кілометрів на десять плюс і звідти мочиш ворога. На жаль, оце не наша ситуація. От з цим російська П П О дійсно впоралася б. От, ну, то, тобто, насправді, це абсолютно не категоричні речі. Тут треба... Я, я не авіаційний експерт, і то це розумію. От, а взагалі-то краще б вони при підготовці цього, цієї доповіді з нашими льотчиками порадились.